Сьогодні вночі відбулася масована атака ракетами і шахедами, в тому числі на місто Київ. Очевидно, що Путін а, припинив, так би мовити, загравати там з Трампом, з всіма іншими. І тепер ці, а, ці атаки будуть постійно відбуватися. Сьогодні ж Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав, що на слова Зеленського, що, можливо, вдаримо і по Кремлю, сказав, що буде якийсь жахливий удар, тоді відповідь. Ну, понятно, вони, вони цього бояться, до речі, так вони розуміють, що ніякого ядерного удару вони не зроблять, а все інше ми вже бачили, що нового не відбудеться. І таким чином це буде, я думаю, місяць-півтора буде бити по енергетиці, по, по цивільній інфраструктурі, звичайно, для того, щоб все ж таки Путін спробує нас переконати в тому, що треба домовлятися на його умовах. Але це, цього, звичайно, не буде. І через деякий час він прийде до того, що треба домовлятися йому самому і закінчувати війну чи припиняти її.